Да, речовина, бачите, рослинного походження.
Ну, я поковыряй чуть-чуть, ничего страшного, там видно плотно.
Ну, бачимо, да?
Ага.
Пакування, да. Запах специфічний, схожий на таке, да.
Ну, идентично этому веществу в желтом пакете.
Також вилучається у нас.
Да, вот так.
Да, ясно. Вон, бачите, от, поняття підійдіть. Дивіться. Що там, бачите? Ви бачите, що там?
Бачимо, бачимо.
Ну, тоже уже готово. Зип-пакеты. Оружие. Один.
Запасковано.
Это скільки тут? Вага яка?
Не знаю.
Два. Три. Ваше?
Да.
А?
Ну да.
До управління карного розшуку Дніпропетровщини надійшла інформація відносно групи осіб, які налагодили канал збуту наркотиків на території Дніпропетровської області, а також сусідніх регіонах. Під час документування їх злочинної діяльності встановлено 7 учасників злочинного угруповання, які проживали в місті Нікополь, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг та Кропивницький і відповідали за збут наркотиків особливо великих розмірах у місцях проживання. Так, 17 серпня проведено поліцейську спеціальну операцію, до якої залучено більше 400 співробітників поліції. Зокрема, були задіяні слідчі Головного слідчого управління, управління карного розшуку та слідче управління ГУНП в Дніпропетровській області, оперативники Дніпровського, Кам'янського, Нікопольського районного управління. Силову підтримку забезпечували управління КОРДу, а також полк поліції особливого призначення. Так, одночасно проведено за місцями мешканців фігурантів злочинної організації та оптових покупців у регіонах 62 обшука, результатами яких стало вилучення більше 50 кг канабісу, 7 кг метамфетаміну. Також вилучено 13 автомобілів, 6 з яких преміум класу.
Наразі лідеру злочинної організації, 37-річному мешканцю міста Дніпра, а також чотирьом членам організації затримано в порядку статті 208 та оголошено про підозру. Ще двох членів організації оголошено у розшук. За фактами їх злочинної діяльності відкрите кримінальне провадження, передбачені частиною 1 статті 255, частиною 4 статті 28 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Тобто збут наркотиків, особливо у великих розмірах, вчинених організованою злочинною групи у складі злочинної організації. За це передбачається позбавлення волі на срок до 12 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво цієї розробки здійснювали прокурори Офісу Генерального прокурора.